Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас буде наступний цікавий огляд. Нагадую, що кожен мій огляд розказує про щось нове. Сьогодні, наприклад, хочу розказати вам про нові мої такі придбання, викрутки, тридцять доларів кожна коштує, навіщо я їх купив. Про це ми трохи говорили в іншому відео. І трохи додам зараз, нові смазочки до мене також приїхали. Але основна тема у нас буде... А, і про спеціальні інструменти трохи поговоримо. Але основна тема у нас буде легендарна для фідерній тематиці котушка Shimano Stradic чотири тисячі джі ті ем ар бі. Трохи я здивований, бо на самій коробці написано, значить, дата printing, дата а, друку цієї коробки дві тисячі сьомий рік. Ну, а ми знаємо, а хто не знає, дізнається, що на пластикових деталях Shimano пишуть дату їх виробництва. Ось, наприклад, що ми тут бачимо, вісімнадцятий рік. Сам пластик зроблений у дві тисячі вісімнадцятому році, третього місяця. Ось так от. До речі. Що це значить? Що <clears throat> різниця між надруки... надрукованою упаковкою і самим пластиком, самою катушкою одинадцять років. Тобто, ну, <laughs> не знаю. Ну, скоріше за все, ці котушки реально довго продукувалися Shimano. Зараз вони вже не виробляють. Такий чудовий білий характерний корпус. Якийсь час для Європи, для США продавала компанія Normark. У мене є одна катушка від Нормарка, шимановська, поки що не вирішив, що з нею зробити, або для себе, або для себе залишити, або пустити на запчастини, бо недорого вона мені досталася, нова, хороша. А може вам продам. Подивимось. А, то був Нормарк. Ну, а це Fishing Europe. Чим характерна, чим легендарна ця катушка? Ну, по-перше, маємо подвійний задній фрикціон, тобто є швидкий фрикціон, флажочок, і є делікатний ось такий. Ну, я розібрав. Я думаю, можна буде десь ще в інтернеті подивитися, як воно працює.
Давайте, наприклад, ось, ось, ось похоже Shimano Aero. Ось швидкий, швидке гальмо тут і делікатне ось тут. Ось можна так от налаштувати. Красиво. Але маємо велику проблему не тільки для любителів, але й для майстрів, що розібрати цей вузол занадто, ну, реально складно, треба виробляти спеціальні інструменти. Я не був готовий до цього, розбирався з засобами, які в мене були під руками, виробляв які інструменти, пристосування, затискав обережно, а інколи, ну, що є, то є, необережно. Затискав і тоді відкручував. Але саме для Страдіка є спеціальний інструмент. Якщо цікаво, будь ласка, в коментарі. Подивимось, скільком людям цікаво, я вам подам код цього інструменту. Можете замовити для власного обслуговування, або якщо ви майстер, можете теж собі інструментик такий замовити. Можу я вам привезти. Будь ласка, пишіть, нагадую, контакти і замовити запчастини. На жаль, не всі, але багато в мене є. Замовити запчастини можна під цим відео. Можна відправити мені самі катушки, якщо ви зараз знаходитесь в Європі, або в Україну з гуманітарною допомогою. Раз на місяць я зараз їжджу, маю відсрочку як багатодітний батько. Працюю тут в Польщі, шестеро дітей в мене, але цей е, стараюсь не залишати українців, вожу час від часу гуманітарну допомогу, відправляю ваші замовлення і можу отримати ваші цей, котушки, обслужити їх і відправити вже при наступній поїздці в Україну. Поїхали далі. Значить, маємо, да, делікатний, делікатний і швидке налаштування гальма з верху. Ми не маємо фрикціону, фрикціон задній, і тут вже пішли у нас мінуси. Через те, що немає переднього гальма, ми маємо трохи люфта, маємо трохи люфта шпулі, як і продольний, так і поперечний, бо цей так званий пін, який тут налаштований на, на штоку, він не має такої делікатної посадки. Ну і будьте уважні, кнопочка це теж буває ламається, але є способи для їхнього, для, для їхнього ремонту. Якщо у вас шпуля така поламалася, також напишіть, або відремонтую, або відправлю вам необхідні запчастини для ремонту цієї шпулі.
У вісімнадцятому році вважалося нормально, щоб кноби були без підшипників. Підшипників тут нема. Гарна, шикарна ручка, люблю ручки подвійні, не тільки для фідера, для матча, але і для спінінгової ловлі. Гарний баланс. Окремо я знімав відео, ще коли канал йшов на російський, російською мовою. Окремо я знімав відео, наскільки це гарно, чудово, як зменшує вібрацію, і можна делікатно, обережно. Ну, набагато приємніше працювати а, з котушкою, з подвійним кнобом. Багато японців, подивіться, японські е, товари популярні, багато японців хочуть собі ручку з, е, з двома плечами з подвійним кнобом в мультиплікаторах. Всі подвійні. Ну, а тут е, в цих спінінгових м'ясорубках цих е, цей, в основному одинарні, але раджу, якщо цей, хочете, щоб все було делікатно. Маємо вже тут титанову дужку, але ще не суцільну. Тут є у нас поєднання. Вважайте, тут теж може бути з часом проблема. Дивіться, щоб тут нічого не застрявало. Чистіть, поліруйте, звертайте увагу на це. Гарна тема, дивіться. Опа. Приємний такий. Ну, ми любимо, коли е, це є зворотній контакт. Да? Дотиснули? Є клік. Не дотиснули, кліка нема. Дотиснули, клік є. Супер. Ну, приємно. Приємно е, працювати з катушкою, яка з тобою розмовляє, коли фрикціон нормально співає. Так само, до речі, і задній фрикціон, і цей, е, оцей е, швидкий фрикціон, і делікатний, вони теж з тобою розмовляють, це дуже приємно. Ну і, звичайно, коли стравлюється, нормально співає оця, оця теж деталечка, вона співає, коли фрикціон стравлюється. Що ще характерно для цієї катушки, для фідера, для матча? Дуже важливо передаточне число, а передаточне число у нас тут е, таке гарне п'ять і сім до одного. Е, тобто вона швидкісна, але зараз, до речі, є ще швидкісніше у Shimano шість і два до одного, а тут п'ять і сім до одного. Вага у нас чотириста двадцять грамів. Всього-навсього чотири підшипника і, по суті, додати їх тут і це особливо і нема куди. Заявлено чотири підшипника. Давайте їх порахуємо. Значить, на головній парі маємо три підшипника, два підшипника на ведучій шестерні, один на Один на відомій на піньйоні. Один підшипник маємо на нескінченному гвинті. Другий кінець нескінченного гвинта, він в корпусі обертається. І можна додати п'ятий підшипник, що я і зробив в підролик. Підролик. Сюди можна додати цей чотири на сім на два з половиною. Так, маємо. Що ще маємо сказати? Е, не знаю, матеріал не написаний навіть на, на коробці, але шестерня виглядає на твердосплавну. Не знаю, це треба десь в каталозі дивитися. Все інше у нас типове шиманівське, нескінченний гвинт, легенький, твердий. Цей ножик, цей направляйка, яка ковзає, де вона в мене тут на столі, вона зроблена з твердого сплаву, щоб ця пара не ламалася. Трохи маємо е, такий звичний шиманівський люфт, трохи ми зменшимо на нескінченному гвинті. І тепер давайте поговоримо про спеціальні інструменти, про які я вам обіцяв. Значить, мої нові, гарні викрутки. Е, заказав я їх, е, замовив в Японії. Для чого вони мені потрібні? Щоб ваші дорогоцінні гвинт, гвинтики не псувалися. Дивіться на цей, на цю кінцівочку. Зараз наведемо різкість. Іди сюди. Ось. Ось. Тобто, ось воно. Начебто вона пласка, мінус, але маємо і серединочку, маємо такий хрестик. Силова викрутка для, для викручування ось таких от гвинтиків. Чик-чик, щоб ваш гвинтик не зіпсувався. І викрутка, якої мені не вистачало. Плюсик е- номер один, Philips, щоб це теж тут не було люфта, особливо в цих гвинтиках, які е, часто на фіксатори різьби сидять, щоб ці гвинтики не зіпсувати. Ось має бути ця викрутка ідеальна. Жодного люфта. Жодного люфта. Ідеально вона сідає. Нагадаю, це у нас гвинтики Philips з такою, з додатковим е, мінусом. І саме з Philipsами ми маємо проблему, бо Philipsi, е, гвинтики недосконалі, вони вискакують. Сама гарна викрутка, яку продали мені в Епіцентрі, має тут Невеличкий, але, ну, ви не побачите, але, але люфт має. Мій грос, гарна улюблена викрутка, яка була, вже стала старенька. Нова партія Віра ще не прийшла. Ось маємо такі викрутки, щоб ще було гарніше. Цей інструментик вже був в моїх відео для перевірки підшипників, бо так не відразу зрозуміло, наскільки він якісний. Маю гарний слух, маю гарний, можна сказати, музикальний слух, але не завжди можу зрозуміти, наскільки має люфт цей підшипник. Це у нас інструментик для видавлювання пінів, тобто ось ця деталечка, щоб ваші штоки не були ушкоджені. Значить, ось. Це воно, він вже знятий, щоб красиво, обережно можна було знімати. Ось, ось такий маю інструмент. Обов'язково також можна самому зробити красиво, але я маю оцей теж з цієї серії для обслуговування кнобів. Далі ще поговоримо про спеціальні інструменти. Не забувайте підписатися, лайк, коментар за запчастинами до мене під відео. Що ще можу сказати про цю катушку? Катушка на свій час була непогана, зараз вона більше є, є такою статусною. Власник так і сказав, що він тільки нещодавно я купив, що каже, як, як я буду ловити на цьому платному ставку іншу якусь катушку, якщо там всі такі стоять. Каже, це як до, до Верховної Ради, десь центр міста, я не знаю, на якомусь Ланосі приїхати чи на Жигулях. Так що не може так бути. Все, добре, котушку обслуговую і до зустрічі в наступному відео.